Всім привіт! Сьогодні я б хотів поговорити про капсули Будапешта, про стікери Будапешта, розказати вам, які я для себе бачу в них плюси, які я бачу в них мінуси, як, можливо, буде з ними складатися сценарій, чи будуть вони далі рости, чи будуть вони загальною хорошою інвестицією, чи просто очередний шлак від Volvo, який нікому нафіг не треба. Нагадаю, що в нас є три капсули, як завжди, і як в Остіні в нас є одна капсула з учасниками, де є шістнадцять команд, а не вісім. Відповідно, шанси на всі стікери поділені на два. Отже, якщо вірити кей ес рой, шанс є на золоті стікери один до ста п'ятдесяти шести, на холо стікери один до тридцяти одного і один до шести на е, новий тип стікерів. Це стікери, які мають вишивку в собі, вони більше схожі на патч, але їхній головний плюс те, що вони є матові і вони є з такою три де-текстурою. Але, якщо чесно, вони дуже прості, подібні на прості стікери, відповідно, такого попиту шаленого, навіть того ж самого попиту, як в стікерах глітер, я від них не можу побачити. Але вони матові, тобто для деяких крафтів, або якщо ви не любите бліки на своїх скінах, відповідно, це буде хороший варіант для крафтів. Холо-стікери цього разу нас порадували, тому що, як на мене, вони є доволі цікавими, вони є яскравими, вони мають текстуру наліпки з нашого дитинства, вони мають плашку Будапешт, яка теж цікаво переливається, як і оці от квіти по бокам, що робить їх зразу дуже хорошим варіантом для крафту на всякі кольорові зброї, такі як скіни, які мають в собі елементи флористики, які є просто різнокольоровими або ж мають холоефект в собі. Також ці стікери непогано стираються, що дозволяє робити хоч і не дуже вау-крафти, але крафти, які вже навіть зараз користуються якимось з спросом. Розберемо зразу, що ми розглядаємо тільки капсули з стікерами команд, тому що капсули з автографами — це чистий Dior, і шанс, що ви з них плюсанетесь, відверто малий, тому що на дистанції всі люблять командні стікери, і стікери учасників з ними треба вгадати. Вгадати, які на них будуть крафти, що буде популярне і так далі. Автографи чемпіонів ми не розглядаємо взагалі, тому що ці стікери легко отримати з цієї капсули. І історія показує, що це не буде якийсь цікавий для нас кейс.
Мені особисто ці наліпки подобаються тим, що вони є набагато контрастніші і цікавіші за ті ж самі наклейки минулого турніру. І якщо ми подивимося навіть от на ось цьому скіні зрівняння двох наклейок одної команди, ми зрозуміємо, наскільки Остін був все ж таки бліклий, він був наполовину з фоном, і наскільки Budapest цікавіше, контрастніше, яскравіше ось цей холоефект виглядає. Він просто виглядає яскраво, виглядає круто, і, як на мене, зараз ніхто про ці стікери не говорить, і вони є трошечки недооціненими. Також мені сподобались прості стікери, самі прості, папір, і вони є прикольні, вони мають однотонний фон, вони нагадують стікери року сімнадцятого з Атланти, і вони просто гарно виглядають на вашій зброї, що є головним. Тому що вишиті стікери мають вже фон з зеленими квіточками, і воно не завжди підходить по кольоровій гаммі. Але, як ми бачимо на дистанції, скіни з рідкістю папір, вони не дають якихось іксів. Я говорю конкретно про Остін, тому що в Остіні була крута паперова колекція. Нагадаю, вони там світилися в темноті, коли ти їх стираєш, та й не тільки. І supply був настільки великий, що рости просто нема куди. Давайте поговоримо про мінуси. Мінуси є такими, що ком'юніті відверто втомилося вже від стікерів мажору. Вони очікують щось цікавіше, щось новіше, мається на увазі там брілки з командами або патчі новенькі з командами, які були колись. Тому попит до стікерів зараз він є мінімальний. Також, скоріш за все, тут будуть дуже довгі стікери через те, що наступний мажор буде аж літом в Кьольні. І, як ми знаємо, в Остіна було найменше очікування знижок, і вони закінчились дуже-дуже швидко, багато хто не зміг закупитись, що дало йому такий шалений буст на початку, та й зараз ціна тримається на маленькому саплаї самого Остіна. Тут такої історії, як на мене, не станеться, тому що там була маленька пауза між турнірами. Зараз вона є дуже велика, і нам очікувати аж до літа без ніяких стікерів зовсім. Далі є ще невеличкий шанс, що ці стікери на дистанції зовсім нікому не зайдуть.
А успіх минулих турнірів, я про Шанхай і Остін, буде передаватись на supply саме цих стікерів Будапешта. І люди їх будуть скупляти як Париж, в один момент, можливо, в них повірять, і supply буде перебивати попит на них. Хоча я кажу, що стікери самі по собі реально дуже-дуже круті. І вони мені нагадують непогані стікери, які були з Копенгагена. І в загальному у нас не було давно стікерів з фоном і не було крутих стікерів з фоном. Ось це вони. Саме важливе, що вам потрібно усвідомити для ваших інвестицій, це любий успіх в стікерах вирішує його supply. Якщо в Будапешту буде маленький supply, стікери по-любому будуть рости, в них нема просто іншого виходу на дистанції. Якщо буде supply великий, ніякого росту в них, на жаль, не буде. І історія, як була з Остіном або Копенгагеном, не повториться. Тому дуже важливо слідкувати за supply. Також пораджу аналізувати кількість торгів на торговій площадці, щоб зрозуміти орієнтовні цифри, наскільки ці стікери цікаві ком'юніті, наскільки їх багато відкривають, наскільки багато люди їх закупляють собі і кладуть в контейнери, і що нам взагалі від цього очікувати. Тому, скоріш за все, в майбутньому я запишу ще одне відео вже з аналітикою, з розрахунками, який supply стікерів, чи буду я закупляти їх, і чи вони взагалі несуть за собою якусь цінність інвестиційну для вас. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково проводьте свій власний D Y R. Також буду радий вас всіх бачити в своєму телеграм-каналі, де я пощу всі актуальні новини, які є на ринку. Це, нагадую, перша силочка зразу в описі цього відео. Також підписуйтесь на цей канал, я буду вас дуже радий бачити не тільки на цьому відео, а й на інших, і буду дуже радий вашому лайку. Всім дуже дякую, всім па-па!